В Україні тепер відзначають Дні Європи. Традицією святкувань стали вуличні презентації країн Європейського Союзу в центрі Києва. Кожна країна має свій павільйон, які загалом утворюють європейське містечко. Гості павільйону залишають містечко, скуштувавши європейського колориту. Тут представляють кращі європейські традиції, включно зі стравами національних кухонь. Святкування Днів Європи в Україні стало добрим звичаєм. У центрі столиці традиційно працює європейське містечко. Киян та гостей столиці спочатку зустрічають українським гімном, потім лунає гімн ЄС. Для українців Дні Європи – це гарна нагода дізнатися більше про Європейський Союз, не виїжджаючи з української столиці.
Европейский Союз? Ну, знаю, что мы пока еще в него не вступили, но вот движемся в этом направлении.
Ну, я мало интересуюсь этим.
Меня интересуют языковые школы, интересует, например, какие институты что предлагают, возможно, где-то есть свое себе применение, чтобы как-то более, как говорится, почувствовать себя более интегрированной в европейское общество.
Для тих, чий шлях до інших культур лежить через шлунок, розгорнули польові кухні.
Fernando Melchor from Bilbao, Spain.
Унікальна нагода для гурманів: в іспанській ятці розкривають секрети фірмових страв і рекламують національні наїдки.
Para Vosotros, que lo comáis, que está buenísimo.
Німці привезли сосиски. Чимало візитерів не втримуються, щоби відразу не скуштувати автентичної страви.
Когда-то была в Германии, ела вот эти сосиски чудненькие на ярмарке. Поэтому я тут сыта буду кушать.
Кожна держава ЄС у містечку має свій намет. Відвідувачі отримують вичерпну інформацію про країну. Відтак за один день в центрі Києва можна здійснити уявне європейське турне.
Не всі мають доступ до інформаційних ресурсів, які розміщені на сайті, і ми вважаємо, що дуже важливо саме в інтерактивний спосіб представити цю інформацію. Ми присвятили цілу виставку 200-річчю Королівству Нідерландів, і ті, хто тут сьогодні, мають різні інтереси. І про це все ми можемо сьогодні розповісти.
В ЄС Дні Європи святкують 9 травня. В Україні ж цю традицію започаткували у 2003 році. День Європи – кожна третя субота травня. Ці свята дають можливість розширити культурно-мистецькі зв'язки між країнами Європи. А найголовніше – це те, що сьогодні ми отримали реальну перспективу стати частиною Європейського Союзу. І підтвердженням цьому є підписана угода про асоціацію з ЄС Петром Порошенком. Тож згадаймо, як це було. Україна підписала у Брюсселі економічну частину угоди з асоціацією та зоною вільної торгівлі з ЄС. Водночас цю угоду в повному обсязі підписала Грузія та Молдова. Ручка, що нею так і не скористався у листопаді усунутий від влади екс-президент Янукович, врешті спрацювала у руках Петра Порошенка.
I will sign up association agreement.
Я підпишу угоду про асоціацію ручкою, що на ній написано
EU-Ukraine Association.
ЄС Україна, угода про асоціацію, Вільнюс, 29 листопада.
It was not
Тоді цього не сталося, але це та сама ручка. Це свідчить про те, що історичні події невідворотні.
Historic events are unavoidable.
Древнє і вічно молоде місто Канів долучилось до святкування Дня Європи. Різноманітні святкування з цієї нагоди завершилися флешмобом, участь в якому взяли понад 100 молодих канівчан.
Підтримуємо оплесками наших учасників.
Україну та країни Європи пов'язує не лише географічне положення, а й історія. Саме тому це свято є дуже важливим для українців. З Днем Європи і будьте щасливі!
Я хочу сказати, що я не дуже цікавлюсь політичними справами, але в даний час, в дану політичну ситуацію це є дуже важливо для нашої держави і є це дуже важливо для нас це свято. Тож зі святом вас!
Ну що ж, всією канівською громадою піднімаємо руки в такт разом з учасниками флешмобу.
Для нашої країни це дуже визначне свято, тому що ми все-таки стали ближчими на крок до своєї мрії. І я хочу привітати вас з Днем Європи. Давайте любити свою рідну неньку Україну і жити в мирі та злагоді.
Слава Україні!
Отож, дорогі друзі, ми усвідомлюємо себе європейською нацією. Ми боремось за це і перемагаємо. Зі святом вас, з Днем Європи! Святкуймо разом, бо Україна – це Європа!